Перед тим, як ми перейдемо до основної теми цього відео, я хочу попросити у вас допомоги з оплатою навчання в універі. Мені потрібно мати 4 тисячі гривень до 20 чисел, щоб оплатити за перший місяць. Саме тому я створив конверт у Приватбанку, куди ви можете скинути донат, але ви це робите після того, як ви задонатили на ЗСУ. Дякую всім, хто долучився до цього. А також заодно подякую своїм спонсорам. На багато відео YouTube мені чомусь видає жовті монетки, і мені приходиться чекати 2-3 дні, поки він їх зніме. Але для спонсорів увесь цей час вони доступні, тож ви можете стати спонсором, якщо вам не цікаво чекати. І подивіться, будь ласка, огляд Джоджо. Навіть якщо вам не цікаво, включіть на фон, бо статистика для Ютуба важлива. Він бачить, що це відео нікого не зачепило, і він не буде рекомендувати тим, кого це зацікавить. І, звісно, напишіть якийсь коментар більше чотирьох слів для просування відео. Дякую. Ну а тепер давайте поговоримо про єдинорогів. Ви знаєте, що впродовж серіалу деякі антагоністи користалися ненавистю поней один до одного, буквально через расу. Тобто земні поні, єдинороги та пегаси були розділені. До того ж, у історії Еквестрії був період, коли ці три раси жили окремо, але співпрацювали задля вигоди для себе. Але ця співпраця довго не протрималася, і їх окутала вічна зима, яку принесли Віндіго, і лише помічники глав цих кланів змогли врятувати увесь поні нарід. До речі, ви помітили, що кожна раса поні представляла тоді певний соціальний клас суспільства. Земні поні – це, очевидно, землероби, фермери. Пегаси по формі, мабуть, лицарі, що було шляхетним титулом. А от єдинороги були, так би мовити, королівською знаттю. Ну це вже основа для ненависті. Виходить, що раси нерівні і звідти расизм. А я не беру до уваги банально фізичні відмінності цих рас. Пегаси уміють літати та керувати погодою. У єдинорогів магічний ріг. А що роблять земні поні? Просто коперсаються у якійсь грязюці і все. Хоча все так здається на перший погляд, якщо вникати глибше, то єдинороги не такі вже всемогутні, а земні поні – ниці. Серед єдинорогів мало хто може кастувати якісь серйозні закляття. Саме тому для тих єдинорогів, у яких призначення магія, Селестія заснувала школу обдарованих єдинорогів в Кантрелоті, і не всі туди можуть потрапити, бо тест складний. Он Твайлайт змогла вилупити яйця лише після звукової веселки. Більшість єдинорогів може користуватися тільки базовою магією по типу підняття предметів, перегортання сторінки і тому подібне. Тобто у них ріг замість рук для зручності. І коли у кінці восьмого сезону пропала магія, вони це на собі відчули. Реріті стукнулась бошкою об двері і не змогла розчесати свій хвіст.
А якщо узяти, до прикладу, Тріксі, то вона спеціально тренувалась у Starlight, щоб телепортувати якусь мізерну чашку Карл, при тому, що вона позиціонує себе як фокусницю. Чесно, для мене досить кумедний факт, що така професія, як фокусник, існує в Еквестрії. Типу, вам Твайлайт може показати крутіші фокуси, ніж Тріксі. Чи все ж таки фокуси полягають у ловкості рук, замість яких використовується ріг з магією для банального переміщення предметів? Бо Тріксі у вулику Кризаліс виконувала фокуси і без допомоги рога. І теоретично земні поні теж можуть бути фокусниками. У єдинорогів, окрім базових навичок в магії, є особливі техніки, що допомагають по їхній конкретній професії. Реріті працює дизайнеркою одягу. Нам показували, що у її дитинстві саме ріг привів до тієї каменюки, наповненої дорогоцінними каменями. Тобто пошук дорогоцінних каменів є особливістю саме магічних здібностей Реріті.
Knock, knock, motherfucker, it's the United States of America, and I hear you guys got oil that
Що стосовно сил земних поней, у них дуже гарні фізичні дані, тобто міцні ноги. У серії, де жителі Понівілю прибирали місто від снігу, готуючись до весни. І в цей день по традиціям не можна використовувати магію. Твайлайт намагалась допомогти Еплджек на полях, але у неї були слабкі ноги, і вона не змогла зрушити з місця цю штуку. Тільки завдяки магії вона поїхала. І ще одна цікавинка земних поней полягає в тому, що вони здатні дробити величезні камені за лічені секунди. І це пророблювала Мод, коли вона рятувала Пінкі. Окрім того, вони можуть підіймати дуже важкі речі. От, наприклад, Applejack підняла скелю одним копитом, при тому, що вона не виглядала як Балк Біцепс. І це можна також спостерігати за Пінкі Пай, але це зазвичай списується на її мультяшну силу. По теоріям, у земних поней має бути магія, бо лорд Тірек щось та й крав у них. Можливо, ця магія призначена для того, щоб робити ноги сильними, прям як у пегасів магія для крил. Але чомусь у восьмому сезоні, коли до всіх поней поверталася магія, то до Applejack нічого не повернулось. А от у Пінкі була часточка магія, та це магія хаосу. А як щодо місця проживання кожної раси? Понівіль, звісно, місце для всіх рас, а от у Хмародейлі живуть тільки пегаси, тому що це місто побудоване з хмар, і інші раси не зможуть стояти на хмарах. Тільки могутніші єдинороги, як Твайлайт, накладуть закляття, щоб не падати. Або вам потрібно бути як Пінкі і десь дістати літаючий велосипед. А у столиці Еквестрії Кантерлот проживає більшість єдинорогів. І найцікавіше, що Мейнхеттен повний земних поней, там гамірно і шумно, а єдинорігів там нема. Що ж, можливо, саме ці три міста були головним місцем проживання для трьох рас, після того, як вони помирилися. Ми маємо тенденцію, що єдинороги більш задіяні в моді, ніж інші раси. Вони люблять вдягатися красиво. Тому в бутіку Реріті ми бачимо велику кількість єдинорогів. І такий контраст найбільше спостерігається у взаємодії Applejack та Реріті.
Applejack потрібна практичність. Вона взагалі не слідкує з модою, і деякі модні тенденції для неї виглядають сміховинно. Хоч по одній поні судити не можу, але саме ці дві поні представляють стереотипи про свої ж раси. Земні поні – це потенційні учасники Мастер-Шеф. У нас головна героїня Пінкі, яка займається випічкою. У нас є для прикладу ціла сімейка Еплів, які готують страви з яблук, і, відповідно, шановні містер та місіс Кейк, які тримають кондитерку. І банально вони фермери, вирощують класні квіти, фрукти, овочі, все, що треба. Пегаси контролюють погоду, тобто половина пегасів працює на заводі за мінімалку, а інша половина має дух суперництва, і вони стають спортсменами. У пегасів є вандерболти, ще одне угрупування літунів і змагання у повітрі, де можуть бути тільки пегаси. Хоча Реріті змогла прийняти участь у змаганнях разом з Rainbow Dash. До речі, про змагання у осінньому забігу, де брали участь Applejack і Rainbow Dash, їй зав'язали крила, щоб вона не читерила. Звісно, під кінець вона пролетіла. Цікаво, що для єдинорогів, такого як Twilight, немає ніяких обмежень. Хоч Twilight могла без перешкод просто телепортуватися до фінішу. Та вона цього не зробила, бо грає по-чесному. Є такі поні, яких ми могли помилково вважати за іншу расу. Одним з найяскравіших прикладів ефектів Мандели була Diamond Tiara. Усі думали, що вона єдиноріг, але в неї рога нема. А якщо був би, то пасував, бо вона веде себе як дуже стереотипна єдиноріжка. Флаттершей, на відміну від усіх пегасів, дуже приземлена поні. Вона могла б зійти за земну поні або єдинорога. Не секрет, що на концептах п'ятого покоління Флаттершей була єдинорогом. Пінкі Пай на ранніх концептах четвертого покоління була зображена пегасом. Ну потім чомусь вирішили зробити її земною поні. Хойті Тойті, як і Фото Фініш, обидва земних поні, задіяні у моді, могли бути єдинорогами. Ми знаємо, що двох алікорнів узяли правителями Еквестрії, бо їхній вигляд символізує єднання земних поней, пегасів і єдинорогів. Якщо з пегасами і єдинорогами зрозуміло, то що може бути представлено від земних поней в образі алікорна? Цікаво, що алікорнів іноді називають ще пегакорн, тобто пегас плюс єдиноріг. Але це інформація з вікі про звичайну міфологію. На фандом вікі написано, що алікорни мають якусь земну магію, хоча як вона проявляється, незрозуміло. Якщо про земних поней нічого б не згадали, то це була б дискримінація земних поней. До того ж, алікорном може стати будь-хто. Твайлайт була єдинорогом, Кейденс – пегасом, а Санні – земною поні, хоч її трансформація в алікорна дуже дивна, тобто нікого не дискримінували. А уявіть собі, що окрім алікорнів, можливо б існував вид пегакорнів, тобто пегас плюс єдиноріг.
І такий вид міг би з'явитися вже давно, Джесап, бо є купа міжрасових сімей, де є у парі Пегас та єдиноріг, чому у такої пари не з'явився гібрид Пегакорн? Є саморобний випадок Пегакорна, і це Реріті з крилами не Пегаса, але метелика. Може літати і ходити по хмарах. Ну потім вона перестала бути Пегакорном, бо крила вигоріли. А що якщо б поні дискримінували не самих себе, а направили свій гнів на алікорнів? Ну, типу, якого фіга, зовсім інша раса, містичного походження, прийшла правити Еквестрією. Чому в Еквестрії немає парламенту, в склад котрого входить уповноважений представник від кожної раси? Та й взагалі дивно, що в сторону алікорнів ніхто не висловлював щось негативне. На кшталт, що вони ці алікорни зробили образ якогось божества. Чому ми маємо їм поклонятися? Хоча, може, у фанфіках про альтернативний всесвіт таке провернути. Тож я можу зробити такі висновки, що Еквестрію, яку нам показали на початку сезонів, далеко не ідеальна, про кожну расу зберігаються певні стереотипи та установки. І звісно, що цим користувалися антагоністи, щоб дестабілізувати ситуацію в Еквестрії. От ідеальною Еквестрія стала, як нам показали в останній серії, де усі раси, і не тільки поні, жили мирно. Правда, це тривало недовго, бо ми маємо п'яте покоління, де знову постала тема про расизм. Але нащо, якщо цю тему давно закрили в четвертому поколінні? Ну, коротше, як завжди, з цим обісралися.
If I back it up, is it fat enough? When I throw it back, is it fast enough?